Друзі, привіт! Як ви здогадалися, мова сьогодні піде про нові запропоновані штрафи за порушення правил рибальства у нас в Україні. Тобто, тобто, на розгляд до Верховної Ради надійшов законопроект номер десять чотириста тридцять три про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс України з охорони водних біоресурсів та середовища їх існування. Цим законопроектом пропонується посилити покарання за порушення правил рибальства. Тобто це не треба путати, що штрафи за кожну незаконну виловлену рибу якогось виду, збільшення штраф. Те залишається все на місці, що там, припустимо, за плітку там точно не пам'ятаю, тисяча триста гривнів, там за окуня тисяча шістсот, за щуку там три з половиною і так, і так далі. То не є за рибу, що ви за кожен вид платите, то не є штрафом. Це ми всі так називаємо штраф. А насправді то є відшкодування за нанесення збитків водним біоресурсам. Це немає цього в адміністративному і уголовному кодексі. То є, якби ви відшкодовуєте збитки, нанесені природному середовищу. А це вже саме штрафи. Тобто, коли ви, припустимо, порушили правила рибальства, ну, до прикладу, ви спіймали більше норми рибу або меншу за розміром рибу. Ви вже платите штраф за порушення правил риболовлі і платите за відшкодування, припустимо, у вас, ну це так я говорю, припустимо, у вас щучка меншого розміру. То ви вже за ту щучку окремо платите відшкодування. Ми зараз поговоримо про прості, не прості штрафи, а саме про порушення правил. Так, ну давайте далі. Далі, далі, далі. На думку авторів проекту, наразі в Україні штрафи занадто низькі, адже були встановлені ще у дві тисячі третьому році. Тому, враховуючи рівень інфляції, їх потрібно підвищити. Ну, звичайно, як завжди.
Так, за порушення правил рибальства тепер пропонують карати штрафом в розмірі від шістсот вісімдесяти до двох з половиною тисяч гривень. Замість попередження або накладання штрафу в розмірі від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Ну, це за незначні порушення. Що таке незначні порушення? Ну, я думаю, ну, далі я вам там тоді розкажу, що таке, що, що таке грубе правопорушення. Ну, це якби буде тро-, тро-, трошки пізніше. А це якби те, що не грубе, то це незначні порушення. Раніше було тридцять чотири, від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Тобто це чисто я вважаю, можливо, я й не правий, що незначне правопорушення – це те, те, що не є грубим правопорушенням. Це, до прикладу, ви прийшли рибалити з однією удочкою, нічого не спіймали, але в забороненому місці. Ви вже є порушником, але ви нічого не спіймали, ви просто порушили, що ви ловите рибу. І це є незначне правопорушення. І так далі. Як раніше було від тридцяти чотирьох до сімдесяти гривнів і попередження, то тепер ось, як кажуть, попередження не будуть. Зразу штраф. Мінімум шістсот вісімдесят гривнів. А там в залежності, якщо ви одну, дві, три рибки впіймали, то вже можуть насчитати вам і дві п'ятсот п'ятдесят гривнів. І плюс ще ви зак-, заплатите ж за ту рибку, що ви спіймали, за кожен фіст по розцінках кожного виду риби, то вже будуть ви платити за збитки. Тобто, в общем так. Так, ну а для посадових осіб штраф сто сімдесят п'ятсот десять гривнів. Був сто сімдесят п'ятсот десять, стане три чотириста п'ять сто. Так, далі. Грубе порушення правил рибальства із застосуванням заборонених знарядь лову зросте з триста сорок шістсот вісімдесят гривень до три чотириста, від три чотириста до вісім з половиною тисяч гривень. Ну, для посадових осіб від п'ятсот десять і до вісімсот п'ятдесяти зросте від шість вісімсот до тринадцяти шістсот. Так, ну давайте тепер прочитаємо, що є грубе порушення Ось тут точки є. Знайшов я кодекс крапка ком крапка юа. Що таке грубе, грубе порушення правил рибальства? Ну, ось виписка із статті вісімдесят п'ятої Кримінального чи адміністративного кодексу України про правопорушення. Так, грубе порушення правил рибальства – це рибальство із застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин і інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь лову особам, які не мають на те дозволу на промисловий вилов живих біоресурсів. Так, е- що тут ще написано? Які не мають дозволу про промисел, кома, вилов водних живих ресурсів у розмірах, що перевищують встановлені ліміти, що перевищують встановлені ліміти. Ну, це для, для промисловиків, якщо вони там ліміт перевищили, то, мабуть, це є грубе порушення. Ну, а все остальне не є грубим порушенням. Ну, тобто, вмісто семи крючків у вас вісім і більше. Або ви ловите в забороненому місті. Теж є в інтернеті перелік заборонених містах, там в нерест, перевищення ліміту і так далі. Ну, ми поки що говоримо про цей законопроект. Ось також додано штраф за повторне порушення правил рибальства. Він становитиме для громадян від шести тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч дев'ятисот. Ну, тут за перевищення затверджених лімітів. Це для промисловиків, для наших самих гуманних і чесних рибаків. Так, далі. Також у новій редакції додали окреме покарання за рибний промисел з використання вибухових отруйних речовин, електрострумом або іншим способом масового знищення риби. За це передбачено покарання від вісімдесяти п'яти до ста вісімдесяти семи тисяч гривнів, або обмеження волі на срок до п'яти років, або позбавлення волі на той же самий срок з конфіскацією знарядь і засобів промислового та всього добутого, ну, в общем, всієї риби добутої.
Ось написано. В уряді вважають, що цей закон дозволить збільшити надходження у бюджет та збереже природу. Ну, ось, друзі, так. Ну, що тут коментувати? Більше, менше, все буде тільки, штрафи тільки будуть посилюватися. З кожним роком гаєчки закручуються, але ж теж не треба і нам, рибакам, нагліть. А то ловлять, скільки ловиться, скільки впоймають. Багато хто ловить рибу дрібну, маломірку. Ну, як би сказати, це на совісті кожного рибака. Тут я не буду нічого говорити. І так все всім відомо. Ну ось так. Нагадаю, що це ще лише тільки сам законопроект, його ще тільки внесли в Верховну Раду. Там ще якісь, може, будуть обговорення на комітетах, ці всі процедури, потім голосування, потім підписання, а потім ще буде срок, коли він вступить в дію. Ну, я думаю, з настанням нересту за місяць, може за два. А взагалі не знаю, коли воно буде, тоді й буде. Ну, поки що ще діють старі штрафи. А далі там побачимо. Так що, друзі, ось просто таке відео довів до вашого відома. Може, багато рибаків вже про цей новий законопроект про підвищення штрафів знає, багато хто не знає. Ну, а радуватися цьому чи, <laughs> чи засмучуватися, вирішувати вам. Ну, просто з одної сторони обідно, що одним можна все, а простим рибакам ходи сюди і штраф. Оце несправедливо. Воно б, може, було б і нормально, аби перед законом були всі рівні. Все рівно, хто ти, яка в тебе посада, звідки ти, скільки в тебе грошей, чи нема взагалі, чи мільйони, мільярди. Порушив, вплати по закону, все. А то ж виходить, що впоймають простого дідуся, який упоймав на п'ять-шість пліточок більше дозволеної норми, і вже десять тисяч штрафу йому за ті. А як у нього пенсія дві тисячі вісімсот.
А другі виловлюють тонами рибу. І їм нічого, все дозволено. От, от в чому проблема. Проблема, що у нас закон не один для всіх. Ось так. Так що, друзі, буду закінчувати своє відео. Довів до вашого відома, що сам узнав. А на цьому все. Пока. Слава Україні!